Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Бій на одному із секретних аеродромів Білорусі поблизу волинського кордону. Білоруських десантників розстріляли, ДРГ та партизани сховались після прибуття основних білоруських сил. 5 вересня – чергова білоруська провокація. Прикордонники прокоментували відео, яке зняте начебто поблизу західних ділянок кордону з Білоруссю. На відео можна побачити, як на доволі низькій висоті пролітає декілька транспортних літаків. Автори відео стверджують, що в рамках навчань Росії та Білорусі відбулося висадження десантників. За його словами, не виключається, що відео було знято на певній відстані від кордону за 5 кілометрів. До цього українські прикордонники додали, що заходи безпеки на цих напрямках залишаються посиленими. У той же час по парашутистах із землі відкрили вогонь невідомі групи на території Білорусі. Вочевидь, білоруський полк почав діяти в себе вдома, так як і РДК. Зазначимо, у Волинській та Рівненській областях оголошували повітряну тривогу. У телеграм-каналах білоруського міста Брест тоді ж опублікували кадри, як нібито поблизу українського кордону пролітає російський літак. В небо в той же час піднімали українську авіацію. А декілька днів тому за загадкових обставин загинув начальник прикордонної застави, який прибув на місце вибуху. Через деякий час його знайшли застреленим. Нині тривають усі необхідні слідчі дії, встановлюються усі обставини трагедії. Проте місяць тому також на волинському кордоні загинув ще один військовослужбовець ТРО від вогнепального поранення. І якщо спочатку телеграм-канали писали про бій з ДРГ, то потім все затихло. То що це? Що відбувається? Білоруський десант ДРГ тренується завдати удару? Чому тоді мовчить Україна? Де превентивний удар при необхідності? В той же час, як би там не було, Лукашенко намагається не допустити втягування своїх військ у повномасштабну війну проти України. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заговорив про пакт про ненапад з Україною, оскільки більше не вірить у перемогу президента Росії Володимира Путіна у війні. Лукашенко орієнтується на успіхи чи неуспіхи Росії. Він бачить, що Путін може програти. Він сьогодні реальний співучасник агресивних дій, але його основна стратегія не розпочати війну військами білоруської армії з Україною. Він знає, що це може бути програш, потужне протистояння в суспільстві і в армії, зазначив Маломуж. Як пояснив екс-голова розвідки, спецназ і КДБ Білорусі підтримують Росію, але армія, яка є базовим сегментом для оборони Білорусі, може проявити невдоволення, тому в даний момент може бути конфлікт між білоруською армією і російськими військами в плані недопущення агресії, відмова від проведення військових операцій. Тому він сьогодні демонструє миротворчу позицію, що він готовий йти на переговори, що Україна пропонує якісь варіанти ненападу, готує підґрунтя, щоб коли Путін програє, він ніби виступав миротворцем, пропонував майданчики, відмовлявся від війни, стримував агресію Росії з території Білорусі. Аргументів він вже сьогодні набирає, розповів він. За словами Маломужа, Лукашенко проявляє загальну риторику, щоб не вступити в конфлікт З Путіним до кінця, а з іншого боку не створити протистояння з Україною, країнами НАТО. Він заявляє про те, що тримає фланги, прикриває Росію від західного впливу, від НАТО, від України, яка має намір вступати до цього блоку. Зрозуміло, що якщо він вступить у війну, це може спровокувати широкомасштабний наступ не тільки з боку України, але й НАТО. Тому в даний момент це буде удари по Росії з флангів. В даній ситуації Лукашенко грає, що він захищає Росію, веде підготовку мобілізованих на своїх базах, проводить ремонт і реконструкцію танків, БТРів, ракетних систем, розміщує іскандери, розмістив навіть на аеродромах МіГ-31 з дуже потужними гіперзвуковими ракетами «Кинжал». Але далі він не йде, зазначив генерал. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.